А, Ну, за вісім місяців повних дві тисячі двадцять четвертого року у нас в Житомирській області зареєстровано три тисячі дев'ятсот вісім шлюбів. Сподіваємось, щасливих, довгих е, і успішних. М, Зрозуміло, що є різні випадки. Статистика показує, що зараз відбувається якось більша реєстрація, коли, м, зокрема, наречена. Раніше чомусь суспільством було зрозуміліше, коли наречений старший за наречену. Зараз є досить багато випадків, коли наречена старша за нареченого. Я не кажу там про якийсь конкретний вік, але є таке дійсно, і такого стало трошечки більше. Зрозуміло, що найбільшим бумом і піком було реєстрації шлюбів, навіть якщо брати там вісьмимісячний період, це був двадцять другий рік, це був рік е, початку повномасштабного вторгнення, і дійсно тоді були цифри незначно більші, але е, суттєво більші в порівнянні. У двадцять третьому році це було трошечки менша цифра, і в двадцять четвертому ми спостерігаємо, що це дійсно ще менше, ніж в двадцять третьому.